Особовому складу Національної поліції в Закарпатській області представили нового керівника. Відтепер правоохоронне відомство очолюватиме колишній начальник Ужгородського відділу поліції підполковник Роман Стефанишин. Новопризначений керівник родом з міста Хуст. Роботу в правоохоронних органах розпочав в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Опісля займався розкриттям особливо важких злочинів, боротьбою з організованими групами, злочинними організаціями та міжнародною злочинністю.
Ну, основне зараз, згідно закону про Нацполіцію України, це повернення довіри до громадян, в першу чергу, спілкування з ними, реагування на всі події. Люди, як звертаються, допомагати їм в першу чергу. Ну, а ті всі моменти основні, що стосуються недопущення скоєння злочинів, профілактики, все буде виконуватися.
Під час представлення посадовця голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль окреслив перед новим керівником поліції пріоритети в роботі. Це припинення підпалів машин, виявлення тих, хто здійснює незаконні врізки у нафтопроводи, протидія незаконним перекриттям кордонів, а також виявлення лісогубів.
Ну це чисто справа міліцейська. Незаконна вирубка лісу, підслідність Національної поліції. Так чи ні?
Точно так.
Так. Ловіть. Абсолютно. Друге, пилорами. Ну що це не можна зробити декілька рейдів, повиявляти ці всі пилорами? Ну підіть до райенерго, райресів, вони чітко покажуть, де є утечка електрики, за яку ніхто абсолютно не платить. Використовуйте свої джерела, які передбачені законом про оперативну розшукову діяльність, і виявляйте це все.